В тисяча п'ятсот третьому році помирає Георг Багатий, поважний мужчина, правитель Нижньої Баварії та Ландсгуту. Ці землі мали перейти до Альбрехта четвертого Мудрого, герцога Бавара Мюнхенського та зятя Максиміліана Першого. Але от халепа, перед смертю Георг зробив своїм спадкоємцем чоловіка своєї дочки Єлизавети Рупхерта Пфальцького. Звісно, Рупхерт не став зволікати і зайняв Ландсгут. Почався нормальний родинний процес того часу, який ми тепер називаємо міжусобицею. Герцог Альбрехт звернувся за поміччю до Максиміліана Першого і отримав десять тисяч війська. Але Максиміліан альтруїстом не був і затребував міста Кюцбюель, Кюфштайн та Ратенберг в обмін на свою допомогу. Нормально, по-родинному. Сторони вдарили по рукам, і Максиміліан оголосив Рупхерта поза законом. І тепер закрутилося по-дорослому. На Дунаї та Верхньому Пфальці майже не залишилося жодної області, щоб не потерпала від війни. Бої почалися і в Інталі. Ця місцина належала до Нижньої Баварії. Примхлива богиня військової вдачі дарувала свою прихильність то одним, то другим. Тому кюрфюрст Пфальца Філіп, батько Рупхерта, також не побажав стояти осторонь таких ненудних справ і вступив у війну. Можливо, бажав допомогти синові, а можливо, мав намір прийняти участь у розподілі загальної здобичі. Рупхерта підтримали Франція, Чехія, маркграф Бадену. Тож вийшло зібрати тридцять тисяч війська. Але його супротивники мали вдвічі більше вояків, до яких входили сили Максиміліана, Швабського Союзу, Вюртембергу, Нюрнбергу та інших німецьких держав. Ніхто не бажав поступатися. Це навіть не дивлячись на те, що предмет війни був повністю спустошений бойовими діями. Війна закінчилася раптово, в кінці тисяча п'ятсот четвертого року, коли Єлизавета та її чоловік Рупхерт померли від дизентерії. А в тисяча п'ятсот п'ятому році, тридцятого липня, імператор Максиміліан Перший ухвалив відповідне рішення і поклав край конфлікту. Ця різанина увійшла в історію під назвою «Війна за спадщину Ландсгуту». Однією з видатних битв в цій каруселі крові була битва, як не дивно, за Ландсгут. До речі, це була перша велика битва у цій війні. Саме там трапилася одна цікава подія. В цій битві приймав участь такий собі Гьоц фон Берліхінген. Він був молодим воїном, проте вже мав деякий досвід і не був штабним воякою. Встиг повоювати в конфлікті маркграфа Бранденбургу з містом Нюрнберг в тисяча п'ятсот другому році, де завзято рубав ворога та проявив себе з усіх боків серйозним мужчиною. Тож не дивно, що його ради були бачити у війні поміж Швабською лігою та баварськими Віттельсбахами. Фон Берліхінген бився на стороні баварського герцога Альбрехта. І от, тисяча п'ятсот четвертий рік, та сама битва під Ландсгутом. Молодому вояці дуже не пощастило. Ворожий вогонь поцілив чи то йому в руку, чи то в його меч, який і понівечив правицю молодого лицарька.
Герцог Альбрехт відрядив кращих своїх мольфарів, аби ті змогли полагодити Берліхінгена. Але все марно, руку зберегти не вдалося, її та зап'ясток ампутували. І це щастя трапилося в самому початку найманської кар'єри Гьоца. Здавалося б, на військовій справі можна ставити хрест, але фон Берліхінген був міцним хлопом і дуже рішучим в намірі повернутися напередок. Тож доручив місцевому вакулі створити протез, який буде здатним тримати меча. І коваль впорався. Він створив дві версії протезу. Перша була конструкцією з пальцями-гачками. Це дозволяло лицареві бодай якось утримувати предмети в руці, але таке не влаштовувало Гьоца. Фон Берліхінген зробив замовлення кращим збройним майстрам на металевий протез за самими новітніми технологіями того часу. І вони подужали вдовольнити запит молодого лицаря. Протез складався з багатьох деталей. Там були кнопки та рычажки. Це дозволяло змінювати положення пальців кисті. Кожен з пальців міг рухатися окремо від інших та згинатися в суглобах, а кисть можна було повернути вверх чи вниз долонею. Для цього потрібно було відрегулювати положення кожного пальця, натискаючи лівою рукою на потрібні кнопки. Увесь механізм розташовувався в кистьовій частині протезу. На руку протез кріпився за допомогою ремінців. Фехтувальником Гьоц вже бути не міг, але заповзято гатити шестопером аж на бігом. Гьоц фон Берліхінген отримує прізвисько «Залізна рука». До речі, обидва протези зараз виставлені в замку Якстгаузен, неподалік від Гайльброну. Це місце, де зростав Берліхінген. Сьогодні поговоримо про Гьоца фон Берліхінгена, видатну постать свого часу. Але, як завжди, підемо від початку і закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Готфрід фон Берліхінген народився біля тисяча чотириста вісімдесятого року в Яхстгаузені. Це на території сучасного Баден-Вюртембергу. Прізвище фон Берліхінген – шановане лицарське прізвище з неабиякою родословною. Воно було відомим ще за дванадцятого століття. Фон Берліхінгени мали частку в заснуванні цистерціанського монастирю Шонталі. Гьоц, це так називали маленького Готфріда люблячі батьки, був десятою і останньою дитиною Кіліана фон Берліхінгена та його третьої дружини Маргарети фон Тюнген. З грошима було не те щоб кепсько, але не дуже й розгуляєшся. Тож оті от пишні бали та турніри фон Берліхінгени не влаштовували. Проте вони мали доволі тісні зв'язки з іншими дворянськими сім'ями та дворами місцевих дворян. І це давало певні переваги. Наприклад, поважну посаду у Франконії та службу у маркграфа Бранденбургу мали батько та дядько Гьоца.
Яким могло бути дитинство маленького лицарька в славетній лицарській сім'ї? Гьоц зі своїми братами займався скачками, бійками та іншими поважними справами майбутнього військового. Читати та писати Готфрід не полюбляв, проте був грамотним. А от військова наука Готфрідові була до смаку. В п'ятнадцять років Гьоц вже слугував пажем у свиті бранденбурзького маркграфа Фрідріха Старого і відвідав знаменитий Вормський рейхстаг в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. Вормський рейхстаг тисяча чотириста дев'яносто п'ятого року проголосив довічний земський мир, запорядкував імперський верховний суд у справах імперських підданих та підданих окремих князівств. Члени суду призначалися курфюрстами та князями, а голова – імператором. Довічний земський мир означав затвердження верховенства держави в сфері регулювання суспільних відносин та перехід від кулачного права до сучасної судової системи вирішення суперечок. Довічний земський мир протягом шістнадцятого-вісімнадцятого століть відігравав роль базового принципу співіснування різноманітних державних утворень у складі Священної Римської імперії. А за два роки Берліхінген вже в повній мірі скуштував похідного військового життя, відправившись до Бургундії, Лотарінгії, Брабанту та Швейцарії. В кінці п'ятнадцятого століття швейцарці підійнялися проти імператора Максиміліана Першого та Міжшвабського союзу. Про це я згадував в ролику про швейцарських найманців. Після повернення додому молодий лицарьок та його брат Філіп знайомляться з Гансом фон Масенбахом або Чорним Гансом. Оцей поважний пан був справжнісіньким раубрітером, грабував торгівців, викрадав людей. Розбій та інші криваві подвиги були в шані у його банди. Він вартий окремого випуску історій. Колись буде. Звісно, молоді лицарки фон Берліхінгени підпали під чари блатної романтики середньовіччя. І два рочки бандитували з бандою Чорного Ганса. І як то часто буває в таких випадках, не получилось, не фартануло. Зв'язок братів з бандою Чорного Ганса ледве не довів їх до суворого покарання. Але молодих фон Берліхінгенів врятував дядько Нітхард фон Тюнген. Він дав їм прихисток в своєму маєтку Соденберг. А тим часом в тисяча п'ятсот другому році маркграф Бранденбургу починає битися з Нюрнбергом. Готфрід фон Берліхінген кидається в цей конфлікт з головою і покриває себе славою за чисельні подвиги, хоробрості та звитяги. В тисяча п'ятсот четвертому році Берліхінген вже воює в конфлікті поміж Швабською лігою та баварськими Віттельсбахами. Звісно, Гьоц був під стягами баварського герцога Альбрехта. Саме на цій службі в битві під Ландсгутом Гьоц отримав своє поранення, яке згодом стало його візитівкою. Про це я розповідав на початку ролику.
І що тепер робити? Чим займатися далі в житті? Стати кліриком або ж пристати на службу до якогось князя та управлятися з господарством? Здається, Гьоц фон Берліхінген такі варіанти не розглядав зовсім, з його то вдачею. Можна було б ще піти в ландскнехти, але фон Берліхінген обрав свій шлях. В ті часи постійно траплялися зіткнення владних та господарських інтересів, і Готфрід фон Берліхінген обирає шлях поборника з міськими чиновниками та підданими князів, яких було забагато на думку Гьоца. Готфрід фон Берліхінген очолив невеличкий загін лютих шибайголів. Вони здійснювали зухвалі акції проти міської адміністрації Кьольну протягом тисяча п'ятсот восьмого — тисяча п'ятсот десятого років. А вже з тисяча п'ятсот дванадцятого по тисяча п'ятсот чотирнадцятий вони кошмарили Нюрнберг. І в тисяча п'ятсот п'ятнадцятому — тисяча п'ятсот шістнадцятому роках вже місто Майнц відчув в повній мірі роботу загону фон Берліхінгена. Ціль була проста – зміцнити положення клієнтели Берліхінгена в містах та околицях. Клієнтела. Клієнтелізм – відносини між людьми з різним соціальним та економічним статусом, що передбачають обмін заступництва патрона на лояльність клієнта. Клієнтела у стародавньому Римі – форма соціальної залежності, взаємні правові, соціальні та економічні зобов'язання між патроном та підпорядкованим йому клієнтом. В чому ж полягала плідна праця загону? Мабуть, далося взнаки раубрітерське минуле Гьоца, бо методи були наступними: викрадання купців, здирництво, грабунки. І загін фон Берліхінгена не лінувався, праця спорилася та кипіла. В підсумку, от дивина, імперська влада оголосила фон Берліхінгена поза законом. Готфрід так допік всім, що сам імператор Максиміліан Перший особисто узявся за банду лицарька. Під час отих так званих акцій на території Майнцу Гьоц потрапив до полону. Його збиралися стратити. Проте шанований Франц фон Зікінген вступився за буйного Гьоца і страчувати його не стали. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році фон Берліхінген придбав маєток Хорнберг, що на річці Неккар, та заручився з Доротією Гайлінг. Він поступив на службу до герцога Ульріха Вюртемберзького та головував над цілим округом Мекмюль. Але війна з містами Швабської ліги так і не завершилася. В тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році фон Берліхінген боронив вірену йому землю від військ ліги. Не буду спойлерити, але оця подія взята за основу сюжету п'єси Гьоте. Тим не менш, Готфрід фон Берліхінген програв та був захоплений і від'їхав, як то кажуть, на тюрячку на чотири рочки. Можливо, буремний Гьоц там би мав і сконати, але його знов врятував Франц фон Зікінген, внісши чималеньку суму в якості застави. Проте, знаючи вдачу молодого фон Берліхінгена, його змусили дати клятву, що він ніколи більше не буде воювати проти Швабської ліги.
В тисяча п'ятсот двадцять другому — тисяча п'ятсот двадцять третьому підійняли бунт проти влади світських та духовних князів верхньорейнські, швабські та франконські лицарі. Дрібне дворянство було вкрай невдоволеним своїм економічним положенням. А саме, майже всі грошики забирали крупні міські та княжі корпорації. І у панів лицарків, у тих, які невисокого польоту, грошей не вистачало тупо ні на що. Терпіти таке було просто неможливо. Ідейними проповідниками цього повстання стали вже знайомий нам Франц фон Зікінген та Ульріх фон Гуттен. Вони зухвало напали на архієпископа Тріру. Проте ефект був не таким, на який сподівалися. Франц та Ульріх гадали, що така акція надасть їм масову підтримку. Проте здебільшого лицарки тупо прифігіли і розгубилися, а тому не змогли відкрито виступити проти курфюрстів. Гьоц добре пам'ятав заступництво Франца фон Зікінгена, а тому виступив на його боці. Проте все було марним, повстання було придушеним, а далі були репресії та страти. В тисяча п'ятсот двадцять четвертому році повстали вже селяни. Про це я розповідав в минулому ролику. Під стягами реформації простий люд озброївся та почав трощити дворянські маєтності. Не сказати б, що фон Берліхінген мав сентиментальну вдачу, проте якось так вийшло, що доля селянства зворушила серце затятого рубаки. Тому, коли двадцять четвертого квітня тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року в околицях замку Хорнек в містечку Гюндельсгайм селянські керівники запропонували лицарку очолити один з загонів повсталих селян, той погодився. Але було декілька умов. По-перше, це безперечна покора його людей його командам, а по-друге, Гьоц наполягав на тому, що трощити і палити дворянські маєтності – моветон. Під керівництвом такого лева війни селяни перетворилися з озброєної банди на справжнісіньке бойове відділення. У Франконії Готфрід фон Берліхінген очолив бойову групу Оденвальд, а надалі головував над більш чималим угрупуванням – Світлий загін. Ну і що говорити, розбій та грабунки були в пошані і рясно квітли. В якийсь момент до Гьоца приходить дві важливі думки. Перша, що повстання тупо не має чітких цілей та задач. А друга, раз такі справи, то треба потроху відмежовуватися від цієї вакханалії, щоб прийдешній великий шухер оминув фон Берліхінгена. двадцять восьмого травня тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року Готфрід фон Берліхінген полишає керівництво селянськими загонами. тисяча п'ятсот двадцять шостого року в Шпаєрі стався важливий рейхстаг. І там Готфріда фон Берліхінгена визнали невинним в злочинах під час селянської війни. Мабуть, всі добре пам'ятали, що Гьоц маєтності курфюрстів не спалював і не нищив. Проте за два роки фон Берліхінген потрапляє у неволю в Аугсбурзі за свої бандитські акції проти Майнцу та Вюрцбургу. За кілька років фон Берліхінгена випускають на волю під заставу в двадцять п'ять тисяч гульденів, проте обмежили свободу трьома роками домашнього арешту.
Мабуть, Готфрід фон Берліхінген вже навоювався, і до сивої старості він був мирним громадянином в своєму маєтку Хорнберг. Хоча декілька разів він ще виступає в військових походах, проте вже під стягом імператора Карла П'ятого проти турків в тисяча п'ятсот сорок другому році та проти французів в тисяча п'ятсот сорок четвертому році. Імператорська служба реабілітувала Гьоца в очах влади та суспільства. Зненацька його підкосила хвороба, і він повертається додому, більше вже ніколи не воювавши. Натомість його дні спливали в мирній дворянській рутині. За ним доглядали, і Гьоц мав час, аби написати свої мемуари. Є свідчення, що мемуари написані його металевою рукою. Якщо так, з усієї сили захоплююсь цілеспрямованістю Готфріда фон Берліхінгена. двадцять третього липня тисяча п'ятсот шістдесят другого року лицар Готфрід фон Берліхінген помирає в своєму маєтку Хорнберг. Гьоц був похороненим в сімейній усипальниці монастиря ордену цистерціанців Шонталь. Що почитати по темі? Йогана Вольфганга фон Гьоте, Гьоц фон Берліхінген. Що подивитися по темі? Гьоц фон Берліхінген тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Або ж переглянути «Гру престолів». Звісно, жарт, але аналогії з Джеймі Ланністером тут дуже непрозорі. А якщо хочеться відвертого трешу, то спробуйте фільм Гьоц фон Берліхінген дві тисячі чотирнадцятого року, але тільки на свій страх та ризик, я вас попередив. В що пограти по темі? В Peasants War, яку я вже радив минулого разу. Здається, по цій темі немає нічого більш тематичнішого. Або ж, як мені порадили, в Мордхау. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особливо подяка цим шляхетним панам, які вже підтримали мій канал на Buy Me a Coffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.